The minute you walk in the joint,
Він заінтригує вас,
a man of distinction, a real big spender.
приголомшить вас.
So refined. Say, what's going on in my mind?
А найголовніше, він вас зачарує.
Мордекай.
Мордекай.
Чарлі Мордекай?
Він трохи не при собі.
О, здається, я підстрелив Джона.
Чудовий постріл, сер!
-1.
У лютому 2015-го.
Hey, big spender.
Хто зна, може, саме так заведено вітатися в Америці. Не знаю.
Джонні Депп – це Мордекай.
Чарлі Мордекай, скажи, де ти?
О, це якесь жахливе місце, що зветься Лос-Анджелес. Я Мордекай.
Допомогти з багажем?
Ні, не треба допомагати мені з багажем. Не бачите, мій лакей чоловік.
У кіно з 19 лютого.